Я вважаю, що один з основних плюсів літа – це свіжі овочі і фрукти. І ось, наприклад, зовсім скоро розпочнеться сезон кукурудзи, і це ще один плюс.
Ой, я так люблю кукурудзу молоду.
О, так, кукурузка, так посолити, відварити. І вона у мене, <laughs> і масло, як на хлібчик, і вона у мене асоціюється з літом.
І масло. Насправді, я от раніше, коли готувала кукурудзу, вона була постійно твердою у мене. Ну, не вміла я її варити, або сорт був таким, знаєте, не дуже хорошим. Але я дізналася, у чому причина. І от найцікавіше про кукурудзу у наступному сюжеті. Зараз побачите.
А я поки дістаю її.
Цей продукт люди вживали ще 12 тисяч років до нашої ери. А ще навіть дрібка солі може зіпсувати його смак. Просто зараз у рубриці «Предмети в історіях» ми розкажемо про кукурудзу. Дивіться, буде дуже цікаво. Любите соковиту та солодку кукурудзу, але ніяк не виходить зварити таку вдома. Можливо, проблема в солі, яку ви додаєте під час варіння. Цього категорично не можна робити. Через солену воду зернятка стають твердими, а от вже готові качани можна сміливо солити. Існує близько тисячі видів кукурудзи, виведеної селекціонерами. Є ось навіть такі качани з різнокольоровими зернятками, і називаються вони «скляна гемма». Вивели 1000 видів, а їсти можна лише один. І це звичайна, відома усім цукрова кукурудза. До речі, не дарма її називають цукровою. Вона дійсно, як правило, має високий вміст цукру, але це лише одразу після того, як її зірвали. Приблизно через 6 годин кукурудза втрачає половину цього вмісту. Найбільше кукурудзи їдять в Мексиці. Там на людину на рік припадає 90 кілограмів цього продукту. Не дивно, що саме мексиканці найбільше полюбляють ці жовті зернятка. Бо саме Мексика вважається батьківщиною кукурудзи, звідки вона вже й розповсюдилася світом. Предки сучасних мексиканців вживали кукурудзу ще 12 тисяч років до нашої ери. І вона була основою їх раціону. Стародавні племена інки навіть вважали її священною. А ось у Європу насіння кукурудзи привіз сам Христофор Колумб, і вона почала поширюватися європейськими країнами. Наприклад, сьогодні одним з лідерів по вирощуванню кукурудзи у ЄС є Іспанія. Завдяки Колумбу тепер вона росте на всіх континентах, окрім Антарктиди, де це просто неможливо через клімат.
Цікаво, що у дикій природі кукурудза практично не зустрічається, а все тому, що аби вона виросла, потрібно садити окремо кожну насінину. Качан, який впав на землю, ніколи не проросте. Кукурудза – продукт, який виділяється серед інших. Вона, як правило, містить групу вітамінів та низку корисних мікроелементів, зокрема йод, кальцій, магній, селен, бром та калій. Завдяки високому вмісту волокон цей продукт може мати позитивний вплив на наш кишківник. Крім того, зазначають, що вона може чинити антиоксидантну дію, що зазвичай зменшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань, а також може знижувати рівень холестерину. Крім того, зазвичай це компонент багатьох ліків. А у 19 столітті лікарі кукурудзою лікували застої в кишківнику та призначали її для покращення зору. Кукурудзу їдять, та крім того, вона може слугувати розвагою. Чи чули ви коли-небудь про кукурудзяні лабіринти? Це дуже популярна розвага у США. Американці навіть конкурують між собою, хто вигадає найцікавіший лабіринт. Найбільший із них, за даними книги рекордів Гіннеса, знаходиться в штаті Каліфорнія. Його площа складає 180 тисяч метрів квадратних. Але це не виключно американська розвага. Кукурудзяні лабіринти є і в Україні. Ось, наприклад, такий лабіринт зробили в одному із столичних агропарків в 2016 році. Чим він особливий? А тим, що зроблений у вигляді малюнка великого герба України із написом «Єдина країна». Довжина лабіринту 6216 метрів, а площа 4 гектари. Погодьтеся, це не просто кукурудзяний лабіринт, а справжній витвір мистецтва. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.